Чи можна підсадити шкіру на ін'єкції?
Дивіться, все залежить від процедур, які ми, в принципі, будемо виконувати. Є ряд процедур, наприклад, якщо ми говоримо про ботулінотерапію, ми впливаємо на нервову активність м'язу. Ми її блокуємо, але вона відновлюється протягом 3-4 місяців індивідуально, в когось може більше, в когось менше. Це дуже залежить від способу життя на сьогоднішній день, від прийому різних препаратів, активності фізичної, наприклад. Але тенденції немає такої, що так, я буду колоти, там, наприклад, 3 рази ботулотоксин вколола, потім не колю і прям <laughs> прям все.
І прям все. <laughs>
Ні. Тобто все поступово повертається, м'яз не атрофується, бо він з віком, у нас м'язи йдуть в гіпертонус, ми їх трошечки сповільнюємо, навпаки.
Угу.
Атрофії м'язів <laughs> не буває.